Доброго дня, друзі та панове. Ось бачите, сьогодні у нас новий ролик по моїй стратегії. Дивіться, у нас зараз валютний ринок закритий, тобто ми зараз будемо показувати приклад тільки на O T C. Та будемо брати сигнали з мого віп-каналу, там, де працюють топові аналітики. Ви тут зможете побачити якраз, як вони працюють. Та давайте не гаяти часу, то будемо розбирати. І так, нам зайшов сигнал, що треба сходити донизу. Як бачимо, як бачимо, у нас графік трошки коливання є, графік іде доверху. Але нічого, будемо надіятися. Дивіться, ми зразу помножуємо наш баланс, щоб в разі випадку програшу цієї угоди ми зайшли з новими силами. А це мій Telegram-канал. Тут я ділюся своїми успіхами та життєвими історіями. Детальніше я зможу, детальніше я розкажу в кінці відео. Так що дивіться до кінця відео, там буде дуже багато пізнавальної інформації для вас. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас ще залишається десять секунд. Наш графік пішов догори. Не знати, чи у нас вийде. Та ні, це мінус. Але нічого, давайте зайдемо з новими силами. Заходимо на чотириста доларів, буде плюс сімсот шістдесят вісім, якщо ми, звісно, виграємо цю угоду. Та будемо дивитися, якщо у нас з цього вийде. Так, також ми зараз чітко працюємо до цілі десять тисяч, ціль п'ять тисяч ми вже виконали. Так що давайте будемо далі рухатись. Також хочу сказати, що ви ставили лайк, лайки, писали коментарі. Це дуже мені грає роль в ролі підтримки. Мені набагато легше так працювати. Продвигайте відео, щоб воно попадало в топи. Дивіться, що ми бачимо. Наш графік пішов чуть-чуть догори. Ми вже написали, наш, що наша наступна угода на вісімсот буде, якщо ця програшна. Ось дивимось. Ага. Бачимо, наш графік на останніх секундах пішов донизу. Та ми успішно закрили плюс. І так, ось це мій Telegram-канал, про який я розказував. Тут я ділюся своїми життєвими історіями, успіхів у віп-каналі, успіхів в моєму житті. А це якраз що вам більше треба. Вам треба четверте закріплене повідомлення. Тут є невеличкий гайд по моїй стратегії, по якій ми зараз працюємо. Тут є сайт, який безкош-, який безкоштовно видає сигнали, сайт, який, е, на якому ми працюємо, тобто ліцензований брокер, та інструкція, як попасти в віп-канал. Так що не гайте часу та заходьте. Будемо раді вас бачити.